В ефірі новини на ЮА Рівне. В студії Оксана Туз. Вітаю вас. Шестимісячна дівчинка померла вчора у Костополі. Як розповіла пресофіцерка відділу комунікації Нацполіції області Марія Юстицька, про подію до поліції повідомили медики швидкої, які прибули на виклик у родину двадцятидев'ятирічного та сімнадцятирічної костопільчан. Їх дитину врятувати не вдалося. Лікарі констатували смерть та викликали слідчо-оперативну групу. За фактом неналежного виконання медичним працівником своїх професійних обов'язків слідчі відкрили кримінальне провадження.
Учора близько тринадцятої тридцять лікарі Костопільського медзакладу дитині провели щеплення від поліомієліту та гепатиту. Близько сімнадцятої години в немовляти різко погіршився стан здоров'я. Батьки викликали швидку, втім до їх приїзду дитина померла. Тіло дитини направили в морг для проведення судово-медичної експертизи, яка встановить остаточну причину смерті. За її результатами прийматиметься відповідне процесуальне рішення. Слідчі вилучили із медичного закладу всі необхідні документи та встановлюють усі обставини трагічної події.
Люди зі зброєю та у камуфляжі були сьогодні у центрі Рівного. Відео оприлюднили в інстаграм-спільноті Рівне дванадцять вісімдесят три. Те, що це бійці обласного управління Служби безпеки України, журналістам Суспільного підтвердила речниця У С Б У в області Інна Ілючок. Їхню появу на вулицях обласного центру вона пояснила тим, що напередодні та під час виборів існує терористична загроза.
Вони вийшли на патрулювання в місті з метою забезпечення проведення виборів спокійно, щоб все відбувалося і нічого не перешкоджало. У нас весь особовий склад переведений на підвищену бойову готовність. Кількість співробітників, їхні задачі я не коментую, тривалість виконання завдач, ми це не коментуємо.
Сьогодні здійснювати передвиборчу агітацію заборонено. Тож жодних рекламних щитів та афіш на вулицях бути не може. Але наша знімальна група виявила кілька агіток на стовпах, зокрема на вулицях генерала Безручка та Котляревського. Як розповів координатор спостереження за виборами громадянської мережі «Опора» Михайло Балик, згідно закону прибирати таку агітацію повинні саме комунальники, а не працівники штабів кандидатів. Заступник начальника міського управління Ж К Г Володимир Лапюк вчора повідомляв, що на вулиці міста працівники комунальних служб мали виїхати о дванадцятій годині ночі та прибрати всю агітацію до ранку. Чому із деяких електроопор її не зірвали, нам дізнатися не вдалося. В управлінні Ж К Г та у міськсвітлі на дзвінки не відповідають.
Щодо розміщення таких агітаційних матеріалів, наприклад, на стовпах лінії електропередач, то загалом заборонено розміщувати такі агітаційні матеріали на таких, на таких площинах. І ну, загалом такі ці, власне, агітаційні матеріали також мали би зняти комунальні служби. Щодо відповідальності, якщо вдасться встановити, хто розміщував ці от, власне, агітаційні матеріали, то це, за це передбачена адміністративна відповідальність.
А за зняття агітації із комерційних площ, як от рекламні щити та сітілайти, відповідають їх власники, зазначив Михайло Балик. На деяких вулицях, де ми сьогодні побували, агітації із прізвищами кандидатів не побачили. Натомість подекуди розміщені рекламні щити зі слоганами та кольорами, які асоціюються з кандидатами на пост президента України. Вони, зі слів Михайла Балика, є законними, адже не вважаються, не вважаються передвиборчою агітацією.
Загалом, що таке агітація? Агітація – це якийсь примус виборця голосувати за певного кандидата або не голосувати. Відповідно, матеріали, які спонукають до цього, вони є агітаційними. Ось в даному випадку там немає прямого заклику а голосувати за певного кандидата. Ось, тому, відповідно, вони не є агітаційними.
Понад вісімсот сімдесят тисяч виборців Рівненщини мають право завтра взяти участь у виборах президента України. Голосуватимуть жителі області на тисячі п'яти дільницях, розташованих у п'яти територіальних виборчих округах. Дві окружні комісії – сто п'ятдесят друга та сто п'ятдесят третя – мають центри у Рівному. сто п'ятдесят четверта О В К розташована у Дубні, сто п'ятдесят п'ята у Дубровиці, сто п'ятдесят шоста у Сарнах. Голосування триватиме з восьмої ранку до восьмої вечора. Документ, за яким видаватимуть бюлетені, буде паспорт. За дотриманням порядку слідкуватимуть тисяча двісті поліцейських. Отримати ай ді-картку можна буде завтра у підрозділах Державної міграційної служби Рівненщини. Як розповіла заступниця начальника Рівненського міського відділу У Д М С Оксана Рябчук, аби якнайбільше громадян змогли скористатися своїм правом на волевиявлення, підрозділи міграційної служби тридцять першого березня у день виборів видаватимуть ай ді-картки, які вже встигли виготовити. Сьогодні відділення на вулиці Словацького у Рівному працювало у штатному режимі, а завтра тут буде черговий.
Мені потрібно візу зробити. Перш за все, я із-за цього міняв паспорт. Ну, але воно так і зівпало з тим, що ну, і так само і на вибори. То я вирішив заодно і забрати, ну, забрати паспорт для візи і проголосувати. Бо в мене був, була просрочена фотографія на двадцять п'ять років, от, і паспорт був недійсний.
Завтра у нас, враховуючи ситуацію, що на видачі є ще не отримані паспорта громадянина України, ми будемо проводити видачу з дев'ятої до вісімнадцятої години.
Також проводитиме видачу уповноважений суб'єкт, це Центр надання адміністративних послуг, бо в них також на видачі є документи. Так що, будь ласка, хай громадяни забирають, отримують. У нас сьогодні була поставка паспортів з Києва додатково. Завтра вклеєння фотокарточок здійснюватись не буде, але на голосування дозволили, якщо не вклеєне фото по досягненню двадцяти п'яти або сорокап'ятирічного віку, дозволили голосувати громадянам.
У вівторок, другого квітня, в рівненських школах закінчуються весняні канікули. Як повідомила заступниця міського голови Рівного Галина Кульчинська, в навчальних закладах міста облаштовані дільниці для голосування. Відтак, канікули в школах продовжили на один день, аби представники Д В К встигли звільнити приміщення. Нагадаємо, розпочалися канікули у Рівному двадцять п'ятого березня.
Практично в усіх школах міста є виборчі дільниці. Це завжди організаційно складно, метушливо. І для того, щоб все було нормально, чисто і спокійно, другого квітня діти йдуть на навчання.
Десять команд, понад сто футболістів. Вони приїхали до Рівного з різних міст України, щоб на штучному газоні стадіону «Олімп» відновити змагання, які не проводилися з дві тисячі одинадцятого року, повідомив співорганізатор турніру Тарас Ткачук. Учасники в житті займаються різними справами, та всі вони шанувальники сайту футбум крапка ком. Турнір, який стартував сьогодні у Рівному, подорожуватиме по різних містах України і завершиться у грудні в Києві. Історія змагань читачів футбуму налічує понад шість років.
Географія дуже обширна. Є люди з Кривого Рогу, команди з Дніпропетровська, з Черкас, з Львову, з Ужгорода, з Івано-Франківська. десять команд з різних міст України. Турнір більше проходить в форматі друзів. Тобто це є дружній турнір, таких задач, щоб виграти, ні. Просто популяризація футболу, якби збираємо, спілкуємось.
Чоловіча команда баскетбольного клубу «Рівне» здобула дві домашні перемоги над командою Б К «Маріуполь» у фінальному етапі чемпіонату України серед команд вищої ліги. У першій грі Б К «Рівне» на майданчику спорткомплексу Д Ю С Ш чотири вчора перемогла суперника вісімдесят шість шістдесят п'ять. У повторному поєдинку наші баскетболісти довели матч до рахунку вісімдесят вісім шістдесят на свою користь. Наразі Б К «Рівне» посідає друге місце турнірної таблиці фінальної частини вищої ліги чемпіонату України. Наступні вихідні рівненські баскетболісти проведуть на виїзді в місті Кам'янське, де зіграють з лідером чемпіонату командою Б К «Прометей».
Мы очень сильно готовились к этому сопернику Мариуполя.
Ми дуже сильно готувались до цього супротивника з Маріуполя, особливо після того, як вони обіграли Тернопіль у себе вдома. Дуже багато ми дивились ці ігри, аналізували. І команда Маріуполя показала там дуже пристойну гру. Всі хлопці атакуючі, як з дальньої, так і з середньої дистанції. Ми зробили відповідні висновки. У ті моменти, коли ми виконували те, що напрацьовувалось на тренуваннях, це приносило нам результати. А коли хлопці збивались на якусь незрозумілу гру, індивідуальну, а не командну, це зразу приносило дивіденди нашому супротивнику. Тому гра була рвана.
Але завдяки тому, що в основному ми використовували те, що потрібно, ми отримали першу і другу перемогу.
Мы знали, что очень жесткая команда,
Ми знали, що дуже жорстка команда, дуже незручний супротивник, домашні стіни, домашня площадка – все це непримітні фактори, але дуже допомагають. Тому ми, чесно кажучи, не змогли дати достойний бій супротивнику. У нас опускалися руки при першій же жорсткій грі. Тому тут цей фактор, який зіграв на користь супротивника.
поэтому здесь этот фактор, который сыграл в пользу соперника.
У неділю тридцять першого березня о третій годині ночі Україна переходить на літній час. Стрілки годинників в усій країні будуть переведені на одну годину вперед. Практику щорічного переходу на літній час застосовують більше ніж у ста країнах світу. Головна мета – економія електроенергії та раціональне використання світлового дня. Нагадаємо, вперше літній та зимовий порядок відліку часу було запроваджено в Англії у тисяча дев'ятсот восьмому році. На цьому у мене все. Про перебіг виборів дивіться у наших випусках новин завтра о тринадцятій тридцять та дев'ятнадцятій нуль нуль. Нехай щастить. До зустрічі!